ес бе у викрила агентурну мережу російських спецслужб, яка планувала масовий теракт серед військових на Київщині. Контррозвідка Служби безпеки запобігла кривавому теракту, який російські спецслужби планували. За результатами спецоперації затримано чотирьох учасників агентурної мережі ер еф, які готували підрив вибухівки на вході до будівлі, де дислокується один з підрозділів Сил оборони.
За матеріалами слідства, саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення. При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець. Він думав, що ес ве пе підірвуть після того, як він вийде із будівлі.
Контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила ворожі плани та вжила комплекс заходів, щоб запобігти теракту. В результаті неповнолітнього терориста і трьох інших агентів, які причетні до планування цього злочину, затримано. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами їхньої співпраці з агресором. Також в однієї з агенток вилучено півтора кілограми вибухової суміші. Слідчі ес бе у повідомили фігурантам про підозру.